Вітаю! Зі святом вас! Діянь святих апостолів Ісус після свого Воскресіння в продовженні 40 днів являвся учням і говорив про Царство Боже, наставляючи їх. Що було потім, ми зараз і дізнаємося. Вітаю зі святом вас! Що означає слово Вознесіння?
Слово Вознесіння, напевно, в українській мові це зрозуміло, що це подія, яка означає вознестись, так, перейти. Перейти з одного місця в інше, перейти з одного стану в інший. І в події Вознесіння Господнього відбулось саме цей перехід із місця і із стану одного в інший, коли Господь перейшов із землі до небес, від земного життя до вічності.
На який день святкується свято Вознесіння?
Відкривши Святе Письмо, ми читаємо, що 40-го дня Господь зібрав своїх друзів, учнів, і в 40-й день після Пасхи, після Воскресіння, Він дав їм останню настанову і поблагословив їх. І під час того благословення почав сходити від землі до небес. Книга Діянь каже, що учні стояли і дивилися вслід, поки хмара не закрила виду Господа. Отже, день Вознесіння – це 40-й день після Пасхи.
Що робив Ісус до Вознесіння після того, як воскрес?
Ну, про це ми читаємо і в Євангелії, і читаємо в книзі Діянь про те, що Господь щоденно з'являвся своїм учням, апостолам. Більше того, Господь приходив туди, де були люди, де шукали Господа, тому що ми розуміємо, що смерть Спасителя – то була велика втрата для тих, хто вже за 3 роки євангельської проповіді привик бути разом з Господом, ходив вслід за Ним. І тому Господь приходив і втішав. Але Він говорив, що я повинен піти від землі до небес, щоби прийшов новий Утішитель, Дух Святий.
Чому учні повинні були залишатися в місті після Вознесіння Господнього?
На мою думку, що учні повинні були бути разом, бо вони вже добре знали один одного, вони довіряли один одному, вони підтримували один одного. Тому деякий час потрібно було, щоб вони отримали той спокій у свої серця, щоб вони збагнули все-таки, що відбувається. І найголовніше, повинен був зійти Дух Святий. І Дух Святий зійшов в те місце, де вони були зібрані всі разом в ім'я Ісуса Христа. Тому то вони і перебували в тій Сионській горниці, як говориться в Євангелії, однодушно, разом молячись до Бога Отця, і на ту єдність Бог Отець відповів, зіславши Святого Духа.
Куди Ісус прийшов з учнями, щоб вознестися?
Євангеліє каже, що це була Єлеонська гора, гора Оливна. Безумовно, ми знаходимося доволі далеко від тих місць, де відбулись ці події. Але я сподіваюся, що в кожного із нас буде така нагода в житті, і ми зможемо, як християни-паломники, чи як просто мандрівники, побувати в тих святих місцях, на тій землі, в тому місті, де Господь жив, проповідував і звідки Господь вознісся на небо.
Що він сказав учням перед тим, як вознісся?
В Євангелії від Матфія ми читаємо такі слова. Це була остання настанова Господа у день Його Вознесіння. В 28 розділі Євангелія від Матфія говориться: Господь, наблизившись, сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Отже, ідіть, навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, навчаючи їх додержувати всього, що я заповів вам. І ось я з вами в усі дні до кінця віку». Тобто Господь благословив іти і благовіствувати, і навчати всіх благої звістки, Євангелію, про те, що прийшло спасіння від Бога Отця, і те спасіння є в Ісусі Христі.
Як Ісус вознісся? Куди Ісус вознісся і де Він зараз?
В книзі «Діянь святих апостолів» ми читаємо наступне. Сказавши свою настанову, Господь вознісся перед очами їхніми, і хмара взяла його з очей їхніх. Тобто тут оповідається, що апостоли були очевидцями, очевидцями Вознесіння Господнього. І за людською уявою, і за людськими мірками це було ніби фізичне Вознесіння. Тобто Господь почав видимо Підійматися від землі у небесну вись. Саме про це нам описує книга Діянь. Напевно, не варто шукати місця фізичного за допомогою телескопа Хаббл чи інших пристроїв, де може знаходитися зараз тілесно Господь. Думається мені, що Господь перебуває в духовному світі, і цей духовний світ ми можемо побачити лише тоді, якщо на це буде воля Божа, показати і відкрити нам ту духовну і сокровенну суть. Отже, Господь Ісус знаходиться на духовному небі біля престолу Бога Отця. І ми віримо в те, що Господь знову прийде судити живих і мертвих. Так як Господь пішов від нас, так само в свій час повернеться і прийде.
Хто з'явився учням, коли вони дивилися в небо?
Учням з'явився ангел і сказав, що не треба вже стояти і дивитися вверх в небо, а ідіть і виконуйте те, що заповідував вам Господь Ісус.
Учні засмутилися, що Ісус залишив їх.
Я думаю, що учні засмутилися, тому що вони дуже сильно любили Господа, і вони вже хотіли бути з Ним. І вони не могли сказати, що вже достатньо вони побули із Господом. Але Він їм пояснив і оповів, і відкрив таємниці, і все те, що Господь робив, вони приймали із великим смиренням.
Зараз багато говорять про кінець світу. В дії святих апостолів Ісус сказав учням: «То не ваша справа знати час та добу, що Отець поклав у владі своїй». Чи можна цю відповідь віднести і до нашого часу?
Я думаю, що так. Тому що Слово Боже вчора і нині, і навіки одне і те ж. І дійсно багато людей зараз переймаються і кажуть, і різні календарі, які пророкують нам кінець світу чи щось таке інше. Але, на мою думку, ми, християни, повинні дбати про дві речі. Повинні розуміти, що для кожного із нас дуже важливим є особистий кінець світу, тобто завершення власного життя. Ми розуміємо, що час людського життя обмежений, і тому треба жити так, щоб це життя було наповнено добром, щоб це життя було таким, як того від нас хоче Господь. А з іншого боку, безумовно, що буде той день і час, коли Господь повернеться. І ми, християни, повинні не боятися пришестя Господнього, а навпаки прагнути своїми серцями пришестя Божого. Але це може статися і сьогодні вночі, може статися через 1000 років, а може статися через 3000 років. На все воля Господа.
Дякую вам за таку цікаву бесіду.
Вознесіння Христа засвідчило нам Його славу. Він показав, як буде виглядати друге пришестя Спасителя. Він пішов, щоб влити Духа Святого всім віруючим, щоб приготувати місце для віруючих та забрати їх до себе в небо, щоб клопотатися за нас перед Отцем в небі. А з вами була Комарова Катерина. Бувайте!